Вітаємо вас в інтернет-магазині «Торговий парк». І сьогодні пропонуємо вам нового постачальника, європейська якість. Це візочок від компанії Aymaksan, Туреччина. Це візок на 150 літрів. Він виконаний з антикражною базою. По периметру він має бампер з червоного пластику. Значить, тут у нас встановлені 125 колеса від фірми Кама, відомої всесвітньо. Оцинкована база, дитяче сидіння. Такий літраж може використовуватися на складах для вивозу товару зі складу в торговий зал, а також в гіпермаркетах або супермаркетах більше тисячі квадратних метрів. Будь ласка, звертайтеся.